Категорії твори, прозові твори. Я написала твір у віршах. Мій твір називається «Сільська драма».
Про що він?
Я хотіла в цьому творі показати, що двоє селянин, які один задекларував своє майно, інший не задекларував своє майно. І один, що задекларував своє майно, він отримував податки та платив податки, отримував вчасно пенсії, зарплати. І я хотіла цим показати, як прекрасно сплачувати податки і для чого це потрібно.
Хто тобі розповідає про те, що сплачувати податки необхідно? Це в школі вчителі про це говорять, батьки чи ні?
Батьки також, і також в школі нас інформують від Лубенської податкової інспекції. На нас приходять і за допомогою різних ігор, буклетів розповідають про конкурси, які будуть відбуватися.
Я вчуся у Ходинській гімназії і дуже люблю писати твори. Ну, перша права сторона, вона сплачувала податки і жила мирно, а на лівій стороні лісу всі звірі не сплачували податки, вони були дуже бідні і хотіли змінити своє життя.
Я старша вікова категорія.
Ти малювала, писала малювала.
Малювала.
Про що твій малюнок?
Він про реформи, які важливість реформ у нашому житті, що платники податків можуть, вони нам, свідомі платники податків будуть сприяти і розвитку творчості, і культури в Україні. Це дуже важлива складова нашого життя. Всю Україну підтримують реформи, платники податків, все це формує наш бюджет.
У нас наша студія працює вже 20 років, і більше половини своєї роботи ми приймаємо участь у цьому конкурсі. Мої учні були найпершими <laughs> учасниками, тільки перший рік цей конкурс проводився, ми стали активними учасниками. І з тих пір, скільки проводився конкурс, завжди приймали участь різні покоління вихованців. Не одне покоління вже виросло на цьому конкурсі, і це є одним із улюблених конкурсів, тому що ставлення із сторони працівників податкової є дуже щирим, гарним. Вони приходили, роз'яснювали, показували, приносили літературу. Ну, звичайно, мені як керівнику приходилося додатково вивчати, про що, як розказати, як освітити тему податків, як розказати, чому необхідно сплачувати податки, тому що для дітей ця тема була, не дуже такою, особливо для маленьких. Але як тільки вони розуміли, вони давали прекрасні ідеї, робили прекрасні композиції, звичайно, працювали всі разом над цими композиціями. Їм було дуже цікаво, і, звичайно, ставлення із сторони організаторів конкурсу також грало свою роль.